Якщо ви хочете, щоб ваш посуд блистів, щоб на ньому не було розводів, щоб він був ідеально чистий та знезаражений, а також щоб ваші ручки залишались доглянутими, м'якенькими, вам необхідно саме такі засоби для миття посуду. Основні діючі інгредієнти цього засобу – алоє вера, гліцерин, алантоїн та іони срібла. Унікальний склад компонентів цього засобу допомагає на відмінно справлятися із будь-якими забрудненнями на посуді, а також іони срібла додатково знезаражують. А алантоїн, алоє вера та гліцерин турбуються про ваші ручки. Ось візьму тарілочку і для нашого експерименту наллю трішечки олії. Найкраще перевірити, як справляється миючий засіб із забрудненнями, це на жирному, звісно. Все, я її всю обмазала в олійку. Беру наш засіб для миття посуду. Класно, відмінно піниться. І мию тарілочку. Тарілочка рипить, засіб справився, жиру зовсім немає. Якщо ви хочете отримати користь від цього продукту, не зволікайте, замовте вже його сьогодні.